Том Голланд та Зендея – пара, яка закохала у себе чи не увесь світ.
В чому полягає секрет їхніх ідеальних стосунків?
Хто боровся за увагу – він чи вона?
Та чи стане Зендея міс Голланд? Про все це розкажемо далі.
Людина-павук, зірка супергеройської франшизи Том Голланд та його екранне підліткове кохання акторка Зендея мало не найсолодша парочка Голлівуду. Їхні стосунки, чи то дружба, чи кохання, чи, можливо, уже розрив, буквально не дають спокою шанувальникам усього світу. Чим підкорив тоді ще маловідомий скромний британець вже впізнавану і затребувану красуню? У чому секрет їхніх стосунків? І чи вся ця ідеальна картинка була не витівки піарників пари? Тільки-но дві тисячі сімнадцятого на екрани вийшов «Людина-павук. Повернення додому», як у пресі одразу поповзли чутки. Екранний роман між павучком і його шкільним коханням переріс у цілком реальний. Вони почали зустрічатися під час зйомок «Людини-павука». Вони були дуже обережні, щоб зберегти це в таємниці та тримати подалі від очей громадськості. Але вони їздили у спільну відпустку і намагалися провести одне з одним якнайбільше часу. Давали чималенький привід для підозри їхні спільні прес-тури, під час яких Том та Зендея відверто фліртували. Втім, обидва романтичних стосунків поза сценарієм фільму не підтверджували. Мовляв, вони лише найкращі друзі, не більше. А з так званих викриттів інсайдерів лише сміялися.
Зачекайте, зачекайте, моє улюблене, коли десь писали, що ми разом їздимо у відпустку. Ха, я вже багато років не була у відпустці.
А прес-тур вважається, <laughs> хе-хе. Тримали френдзону актори в соцмережах, виключно дружньо вітаючи одне одного з видатними подіями. Хай живе королева, крутяк, друже.
З днем народження, диваче, нам усім дуже пощастило, що у нас є ти і твоя дивакуватість.
Погодьтесь, жодної романтики, як і жодних доказів цим стосункам від папараці або преси. Аж тут чотири роки по тому Зендея і Том разом і на червоному хідникові, і разом як пара. Офіційно. Та невже актори лише вміло водили шанувальників за ніс, увесь цей час прикриваючись дружбою? Одна з перших карти на стіл виклала Емі Паскаль, продюсерка проєкту, який об'єднав закоханих. І не лише їх.
Тобі Магуайр та Кірстен Данст, Ендрю Гарфілд та Емма Стоун. Їхні стосунки з екранного роману Людини-павука теж переросли у реальний. Тоді Кірстен і Тобі розійшлися досить швидко. Стосунки ж Ендрю та Еми тривали три роки. Тепер у романтичне павутиння могла вляпатися і нова пара. І цього аж ніяк не хотілося продюсерці фільму, бо фіаско в реальних стосунках могло позначитися й на роботі молодих акторів.
Якось я відвела Тома та Зендаю вбік після їхнього знайомства і прочитала їм лекцію про те, що не варто починати роман на зйомках. Просто не потрібно. Я дала ту саму пораду Ендрю та Еммі. Це просто все ускладнює, розумієте? І всі вони проігнорували мою пораду.
Тож, хоч як би закохані не намагались зашифрувати почуття за так званою дружбою, шанувальники, які одразу розгледіли між парою хімію, зрештою виявилися праві, і всі видихнули з полегшенням, а закохані могли щиро висловлювати почуття. Вона одна з найнеймовірніших людей, яких я колись зустрічав, і я люблю її до безумства.
Найщасливішого дня народження тому, хто робить мене найщасливішою.
Актор зізнається, його підкорила щирість Зендаї і її безумовна підтримка на кожному кроці. Зендая, мабуть, найчесніша зі мною. Вона розуміє, що мені потрібна лише правда в такі моменти, і я дуже ціную її за це. Акторці ж Том буквально зцілив розбите серце. Раніше юна красуня зустрічалась з Тревором Джексоном, актором та співаком, хоча обидва теж запевняли, вони просто друзі.
Він мій найкращий друг. Я люблю його шалено, але це все, що є між нами.
Згодом приписували акторці романи з Оделом Бекхемом-молодшим, хоча ці стосунки теж спростували. А ось із колегою по серіалу «Ейфорія», актором Джейкобом Елорді, все цілком могло бути серйозно і надовго. Разом вони мандрували, відпочивали і навіть спільно з батьками відзначали свята. Втім, така сімейна ідилія тривала, допоки Елорді не зрадив Зендеї з дочкою Сінді Кроуфорд, супермоделлю Кайю Гербер. Саме після вирію любовних драм підтримкою Зендеї став вірний друг Том, якого жодного разу не ловили на аб'юзах чи зрадах. Я не вітряний хлопець, у мене не такий спосіб життя. Оприлюднивши стосунки, Голланд вперше заговорив і про те, що вже готовий одружитися та завести дітей. Я люблю дітей, я не можу дочекатися, коли стану батьком. Я можу почекати і чекатиму, але немає сил терпіти. Якщо я на весіллі чи вечірці, я завжди тусуюсь за дитячим столиком. Мій батько для мене чудовий приклад для наслідування. Я гадаю, що перейняв це від нього. Щороку стосунки пари швидко виходили на новий рівень, знайомство з батьками, разом почали жити і навіть придбали особняк у Лондоні за три мільйони фунтів, неподалік від будинку батьків Тома. Вони дуже закохані одне в одного і хотіли, щоб їхній перший будинок був у Лондоні, де виріс Том. Всі в захваті від них.
Втім, ці двоє, хоч і з'являлися час від часу разом на публіці, особисте практично не коментували. А цьогоріч взагалі залягли на дно. Одразу ж поповзли чутки, їхній роман від початку був фікцією. Мовляв, так піарники підігрівали інтерес до нових фільмів, у яких грають актори. А згодом і зіркова пара спровокувала чутки про розрив, відписавшись одне від одного у соцмережах, що в наш час вагомий дзвіночок. Та одному із журналістів таки вдалося зловити зірку і запитати напряму. «Гей, Томе, кажуть, ви з Зендеєю розійшлись, це так?» Ні, абсолютно ні. Тож у чому річ? Відколи Том та Зендея підтвердили стосунки, папараці буквально не давали парі проходу, і, схоже, саме такий тиск і змусив закоханих сховатися від сторонніх очей. Один із мінусів слави полягає в тому, що особисте життя у нас вкрали. І зараз момент, коли ви усвідомлюєте, що те, що ви дуже любите одне одного, стає надбанням громадськості.
Коли ти дійсно кохаєш когось і піклуєшся про нього, деякі моменти чи речі вам хотілося поділяти лише одне з одним. Я думаю, що кохання для когось – це священне та особливе почуття, яке хочеться пережити, пройти крізь нього, випробувати та насолоджуватися ним вдвох.
Ба більше, в одному з інтерв'ю Том зізнався, що спокійне сімейне життя для нього в пріоритеті. Думаю, я міг би піти з екранів і стати теслярем, наприклад, на два роки, зробити велику перерву в кар'єрі та повернутися. Або я можу не повернутися, тому що можу виїхати, одружитися, завести дітей і просто зникнути на все життя. Нині ця пара взірець, у їхніх стосунках є щирість, гумор, взаємоповага і підтримка. А головне, обидва неабияк готові захищати їх від сторонніх.
Ми не думаємо, що ми комусь зобов'язані щось пояснювати. Наші стосунки – це наша справа, і ми хочемо зберегти їх якомога сакральнішими.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Не сумуйте, побачимося!